дев'ятнадцяте червня, Книга Даниїла, поміркованість, стриманість, харчування. Поміркованість – одна з найвизначніших рис юності та всього життя Даниїла. Те, що цього його вчили в школі, яку він відвідував, і що це було важливою частиною його освіти до полону, очевидно з того факту, що на той час це вже було непорушним принципом його життя. Коли царські бранці дісталися Вавилону, призначив їм цар щоденну поживу з царської їжі та з вина, що сам його пив. Даниїла один п'ять. У дослівному тексті англійської Біблії це звучить так. І цар призначив їм щоденну провізію з царського м'яса та вина, яке він пив. Слово, переведене тут як м'ясо, означає смаколики і відноситься до царських наїдків, які можна було очікувати за столом великого царя. Звичайно, вони включали в себе і м'ясні страви, оскільки їх вживали дуже часто, але це слово позначало всі царські ласощі. Але Даниїл відмовився від усього цього, а також від вина і вибрав інше. Читаємо в перекладі Огієнка: «Випробуй на своїх рабів десять день, і нехай дають нам з ярини, і ми будемо їсти, та воду і будемо пити». У Біблії «Give us pulse gokат», бобові, щоб їсти, і воду, щоб пити. Слово, переведене як бобові, має широкий сенс, так само, як і слово, переведене як м'ясо, яке відноситься до царських ласощів. Слово, перекладене як бобові, охоплює всю сферу вегетаріанської дієти, так само, як інше слово охоплює всю сферу царських страв. Даниїл просив, щоб йому і трьом його друзям замість багато приготованих і приправлених страв царського столу подавали вегетаріанську їжу і воду для пиття. Цей вчинок тих чотирьох юнаків був лише вираженням твердого принципу, що випливає зі знання про наслідки, які спричинить царське частування. Адже Даниїл не тільки поклав собі на серце, що не буде приймати їжу і питво царя, але він зробив це тому, що не хотів осквернитися всім цим. Він відмовився від цієї їжі та пиття, бо знав про їхню оскверняючу дію на тих, хто їх вживав. Бо дія такої їжі та пиття безумовно полягає в оскверненні. Повне обговорення цієї теми буде представлено в нашому розділі Євангельська стриманість. Тут же ми пояснимо цей принцип на прикладі настільки ясному і простому, що кожен зможе його зрозуміти. Якщо колба вашої лампи засмітилася, світло не буде ясно світити через неї, через неї не буде проходити й половини того світла, яке вона може дати, коли буде добре очищена. Однак саме світло в колбі може бути увесь час однаковим. Олія може бути найчистішою, гніт ідеально обрізаним. У самому світлі може не бути жодних недоліків, але якщо колба запилена, задимлена або якимось чином запітніла, світло не світитиме ясно. Воно просто не може світити ясно через стан оболонки, через яку воно має світити. Ви знаєте, що в таких випадках проблему потрібно шукати не у світлі, а прочистити колбу. І ви знаєте, що коли очистити колбу, світло не тільки зможе проникати крізь нього, але й зможе світити так, як воно не могло б світити без колби. Таким чином, в буквальному сенсі це правда, що за інших рівних умов сила і ясність світла залежать від середовища, через яке воно могло світити. Так ось, віруючи в Христа, це середовище, через яке світло Боже, що виходить від Його Святого Духа, має світити світові. Це світло досконале. Неможливо, щоб у досконалому сяйві цього світла був якийсь недолік. Якщо і є недолік у досконалому сяйві, то він викликаний недоліками середовища, через яке світло має сяяти. І все, що послаблює нерви або забруднює кров, засмічує систему і перешкоджає світлу Божому, так само безумовно, як засмічена колба лампи перешкоджає світлу лампи. Будь-який вид стимуляторів і наркотиків, вино, тютюн, пиво, кава, чай послаблює нерви, а вся багата, довго готовлена, сильно приправлена і м'ясня їжа забруднює кров. Тож результат – затуманення системи і послаблення світла Божого, що могло би сяяти через наше життя в темряві цього віку за допомогою Його Святого Духа. Даниїл жив у найтемніший вік древнього Ізраїлю, коли той упав під тягарем своїх власних беззаконь. Даниїл також жив у найпохмуріший вік древнього Вавилону, коли він також упав під тягарем власного беззаконня. Даниїл стояв у цьому світі як один із тих людей Божих, через яких світло Боже мало засяяти в темряві тогочасного світу.
Ми живемо сьогодні в епоху, яка нагадує епоху Єрусалима і Вавилона. Сьогодні Бог закликає свій народ вийти з Вавилона, щоб не сталися ви спільниками гріхів Його і щоб не потрапили в карання Його. Ми називаємося народом Божим, через який світло має засяяти в темряві світу. Однак сотні боїмося, що й тисячі так званих адвентистів сьомого дня п'ють каву, чай або інші шкідливі напої, їдять м'ясо, ласощі та занадто приправлену їжу, а потім дивуються, чому їхні сусіди не бачать світла. Вони просять у Господа Святого Духа, але все одно мають так мало впливу. Правда полягає в тому, що їхні ближні не бачать світла. Воно настільки затуманено їхнім затуманеним розумом і життям, що люди просто не можуть його ясно бачити. Господь дав свого Святого Духа. Досконале світло, воно не може світити ясніше, але це святе світло настільки затьмарене ослабленими нервами і затуманеним розумом цих споживачів чаю, кави, м'яса та ласощів, що навіть ті, хто прагне його побачити і щиро шукає, не зможуть його розгледіти. Воно не може їм засяяти. Даниїл не став би так оскверняти себе, він твердо дотримувався своєї місії бути одним із Божого народу. Тому він очистив себе від усякої нечисти тіла та духа, щоб світло Боже могло бути незамутненим і безперешкодно сяяти завдяки тому середовищу, через яке це воно повинно було світити в тій темряві, де він перебував. І все це є прикладом і написано нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. Прошу вас, більше не співати, сміливо будьте з Даниїлом, якщо тільки ви справді не наслідуєте його. Неважко було побачити світло там, де перебували Даниїл і його супутники. Воно сяяло ясно. Моральна цілісність, яку вони здобули завдяки Слову і Духу Божому, проливала свої ясні, виразні промені в будь-якій ситуації, у якій вони опинялися. Світло принципу стриманості і правильного життя сяяло так ясно й потужно в цих юнаках, на відміну від інших, що викликало схвалення царського начальника. Даниїла один, дванадцять, п'ятнадцять. Усе це саме те, що потрібно сьогодні в оточуючому нас мороці Вавилона. Хто з тих, хто сьогодні сповідує, що має світло Боже для світу, осквернить себе вавилонськими стравами й напоями тих, хто їх оточує? Хто сьогодні з усіх цих людей ділом і правдою не наважиться бути Даниїлом?
Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.